У Прилуках відбулися певні зміни, які стосуються перевезення школярів. Талонна система так і продовжує діяти. А ось сума вартості перевезення школяра, яка компенсується із міського бюджету, зросла із 3 до 10 гривень. Нагадаємо, у Прилуках право на отримання пільгових талонів мають ті школярі, які проживають на значній відстані від навчального закладу і добираються до нього громадським транспортом. Пред'являючи пільговий талон, дитина їде безкоштовно. Проте вартість цього талону у сумі 10 гривень перевізнику мають компенсувати з міського бюджету, пояснює Олександр Сивенко.
Якщо раніше номінальна вартість талону була 3 гривні, то зараз, за результатами зустрічі із перевізниками, яка відбулася напередодні 10 січня, номінальна вартість талону становить 10 гривень. Тобто, якщо раніше перевізник, здаючи ці талони, які він отримав від школярів в управлінні освіти, отримував за кожен талон із міського бюджету 3 гривні, то починаючи із січня поточного року вже буде отримувати за кожен талон 10 гривень. Це суттєве матеріальне забезпечення для наших приватних перевізників.
І дійсно для перевізників це гарне матеріальне забезпечення. А ось на міську казну чимале навантаження. У Прилуках 1200 школярів. Із них понад 9 сотень користуються пільговим проїздом у громадському транспорті. А це понад 3 мільйони гривень витрат із міського бюджету. Напередодні в ході засідання однієї з бюджетних комісій депутатами виносилась пропозиція взяти за основу приклад Ніжина. Там пільговий проїзд становить 5 гривень. Його оплачують батьки без жодних компенсацій з міської казни. При цьому усіх усе влаштовує, у тому числі і перевізників. Вони не вимагають, як прилуцькі, по 10 гривень. Деяким депутатам тоді ця ідея сподобалась, та все ж вирішили обрати прилуцький варіант.
Було декілька варіантів, які розглядались протягом четвертого кварталу минулого року. Це перший варіант, який було запропоновано перевізниками і підтримано громадською радою, це залишити талонну систему, але номінальна вартість талону і вартість проїзду школярів без талону єдиною сумою 15 гривень, тобто загальноміський тариф. Друга пропозиція, яка була озвучена частиною перевізників, підтримана частиною депутатів, це відійти від талонної системи і запровадити ніжинський варіант, це 5 гривнів під час навчального року користуються школярі громадським автотранспортом і 8 гривнів під час літніх канікул, знову ж таки, при наявності учнівського квитка, але знову ж таки, ця точка зору сподобалася не всім, вона не підтримана була громадською радою. Чому? Тому що все-таки прилучани, батьки, школярі звикли, що існує безкоштовний проїзд при наявності пільгового талону, а це все-таки як-не-як 1200 наших учнів. Тому, так би мовити, міняти цей підхід є доволі недоречним і незрозумілим для громадськості.
На сьогодні талони для пільгового проїзду школярів уже виготовлені, резюмує Олександр Сивенко.
Талони виготовляються, як це було раніше, за кошти приватних перевізників. Вони Через управління освіти вже передані закладам освіти.
Проте це ще не всі зміни, які стосуються саме перевезення школярів, інформує Олександр Сивенко.
На даний момент школяр, який не має цих талонів, користується громадським транспортом за значно меншим тарифом. Якщо раніше, повторюсь, було 15 гривень, то зараз це 10 гривнів. При наявності, правда, учнівського квитка і тільки крім канікулярного періоду. Квиток за проїзд – це, як раніше, такі учнівські квитки. Вони є з декількох типів, це один із старих зразків, є більш дорогі пластикові, але обов'язково, щоб було фотокартка учня, печать навчального закладу, прізвище, ім'я по батькові, клас, де він навчається.
Нагадаємо, талонна система перевезення школярів діє лише у навчальний період.